Першу геоінформаційну систему, яку було успішно застосовано для вирішення завдань інвентаризації земель, розробив Роджер Томлінсон на початку 1960-х років у Канаді. Сучасні комп'ютерні технології дають можливість комплексно поглянути на довколишній світ. За необхідності систематизації і обробки просторових даних і пов'язаних з ними великих масивів інформації застосовують ГІС-технології. ГІС являє собою сукупність персоналу, просторових та описових даних, аналітичних методів, апаратного і програмного забезпечення, де всі складові організовані для комп'ютеризації, обробки, отримання інформації з використанням способів її географічного представлення. Географічна інформаційна система забезпечує збір, зберігання, обробку, доступ, відображення і поширення просторових даних. Фізична модель бази даних будується на основі логічної моделі даних. ГІС складається з двох модулів – просторової та атрибутивної бази даних. Просторова база даних містить дані про локалізацію і просторову організацію об'єктів у вигляді координат. Атрибутивна – про якісні та кількісні характеристики цих об'єктів. Інструменти й засоби ГІС дають можливість установлювати зв'язок із зовнішніми базами даних. У ГІС аналізують дані про об'єкти реального світу, а також явища, що відбуваються в суспільстві, економічній діяльності, у природньому середовищі, їхній сучасний стан та зміни в часі. Їх широко застосовують при вирішенні практичних завдань, пов'язаних з господарською діяльністю та необхідністю виявлення і моделювання результатів такої діяльності. ГІС-технології надають можливості забезпечити прийняття оптимальних управлінських рішень у різних сферах діяльності, а також реалізувати процес картографування. З розвитком ГІС-технологій попит на ГІС-продукти та ГІС-послуги постійно зростає. Класифікують ГІС-продукти за різними ознаками: за територіальним охопленням – це загальнонаціональні, регіональні, місцеві, за тематичною орієнтацією – це загальногеографічні та галузеві, зокрема водних ресурсів, лісокористування, рекреації тощо. Дані ефективно використовують у різних видах діяльності. Останніми роками чітко визначилися основні тенденції з розвитку зазначених технологій із космосу, збільшення просторової роздільної здатності зображень і продуктивність зйомки, створення супутників для вирішення спеціалізованих завдань тощо. Усе це сприяє поліпшенню якості продукції, зниженню вартості даних, постійному розширенню архівів знімків. Також на сучасний розвиток вплинуло поширення відносно недорогих безпілотних літальних апаратів, зокрема мультикоптерів, які завдяки спеціалізованому програмному забезпеченню, створення 3D-моделей поверхні, аерофотознімків тощо, можна використовувати для дослідження природних і міських ландшафтів, охорони та моніторингу стану великих господарських об'єктів тощо.